Повоєнна Україна буде страшніша в цих містах, куди повернуться ветерани, чим та, яка сьогодні. Не можна так швидко списувати людину. Як мені в одному закладі сказали, ну хорошо, що ви воювали, а чим ваша дружина займалась? Чого вона не взяла ці папери, не прийшла до нас, не розібралась? А ви знаєте, що от у вас припинили пільгу, і от ми її вже вам не відшкодуємо, то, що ви в повномасштабку воювали, і все. 170 днів бійці знаходились на нулі беззмінно. Ну, за це вони, до речі, отримали грамоти. Це дуже-дуже почесно. От, отримати грамоти. Вони герої, але героїв, на жаль, отримали інші. Так от давайте, щоб хоч вони пільги якось могли отримати разом з грамотами.
Що ветерани не хочуть воювати тут в Києві за якісь папірці і за щось іще.
Повірте, це вони ще не повернулися. От коли вони повернуться, і коли їх буде тут критична маса, тоді все це і почнеться.